Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас почнеться весняне прибирання на наших полуничних плантаціях. Я практикую вирощування полуниці на агроволокні. Сьогодні я буду його прибирати. У мене на каналі є відео, як я висаджувала полуничку на своєму агроволокні, які в мене грядки, і як полуничка цвіте і росте на моїх грядочках. Ми бачимо, як заросли полунички. Я восени не чистила, залишила все на весну. Що мені подобається на моїх грядочках, що тут не заростає зіллям і не потрібно грядки прополювати від сильного зілля і бур'янів. І ось я вам сьогодні покажу, як я прибираю грядочку. Я вирізаю секатором все застаріле листя. Ось так дуже добре видно, що, для мене це прекрасно. Немає зілля і лишаються тільки кущики. Дуже добре прибирати. Обрізаю все. Якщо кущик є старий, потрібно його обмолодити. Ось так. Бачите, старий, його треба теж вирізати бажано. Лишити молоденький кущик. Все обчищається. І ось фактично грядочка чистенька. Не потрібно докладати важких зусиль. Секатором прорізали, почистили. І грядочка фактично буде у вас чистенька. Ось початок моєї роботи. Ось ми бачимо, як кущик розрісся за літо. Вирізаємо все старе непотрібне. Омолоджуємо наш кущик. Зелененьке все пустить. Що мені подобається при цьому прополюванні, що не вириваються кущі, бо коли ми просапуємо його, то можна повирубувати ненароком, пошкодити корінь, і потім кущики наші, корінчики їхні будуть підсихати. А так воно все чистенько, акуратненько Агроволокно ще вон поки таке грязне, дощик його змиє, передають дощі. Кущі обов'язково потрібно весною обрізати і обчищати від старого, тому що лишаються різні шкідники, хвороби. Так що ми обов'язково обчищаємо і обрізаємо кущики. Залишаємо лише молоденькі листочки, а якщо їх нема, то дивимося, чи є зав'язь. Якщо зовсім кущик засох, то ми його забираємо і засаджуємо потім молоденький кущик, новенький. Коли ми це все почистимо, обробимо, полуничку потім потрібно буде обов'язково обробити від шкідників. Ось нас вже і видно, як відрізняється оброблений рядок, <laughs> обчищений і неочищений. Так що в нас ще попереду багато роботи з вами. Грядочки потрібно обробити. А далі ми вже будемо обробляти від шкідників. Ну, але це вже зовсім, як то говорять, інша історія. Коли буду обробляти полуничку від шкідників, теж постараюся зняти відео. Отож, якщо відео було комусь корисне, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Дякую вам за увагу. До побачення!